З книги Філіпа Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди». Один університет, досліджуючи питання болю, зібрав добровольців, щоб перевірити, як довго ті зможуть протримати ноги у відрах з льодяною водою. Вчені помітили, що в разі, коли в кімнату допускали товариша піддослідного, останній міг терпіти холод удвоє довше, аніж ті, хто страждав сам. Присутність іншої людини, яка виявляє турботу, подвоює кількість болю, що може витерпіти особа. Такого висновку дійшли дослідники. Надто часто наша культура заперечення болю й смерті сягає якраз протилежного. Ми поміщаємо стражденних людей у шпиталі та притулки, ізолюючи їх від звичайних людських контактів. Двоє з трьох людей, які перебувають у таких закладах, вмирають і нерідко на самоті.